Шановні студенти, продовжуємо нашу друга частина нашого заняття. Ми розглядаємо задачку. Задача така: при спостереженні за зростанням популяції, чисельності популяції, залежність кількості плідників популяції від часу визначається наступною формулою. Для таких, для розмноження мікроорганізмів, це досить поширена задачка, є зведені такі формули, нелінійне рівняння, яке називається функція користувача. Функція користувача дозволяє досить спростити формулу і зробити компактними, і які можна вже обчислити. Давайте зразу я переходжу до MathCAD і ми поглянемо, подивимося, як ми можемо цю задачку вирішити в MathCAD. Ну, цей блок у мене це скопійований з текстового редактора. Звісно, ця формула не грає ролі в обчисленнях, тому що вона в тексті. А далі ми будемо записувати так, як положено. І так, що у нас є? У нас є певні початкові дані. У нас є початкова кількість, y нуль у нас іде ось п'ять, початкова кількість плідників. Далі максимальна кількість у нас вісімдесят. І е, ступінь виживання, такий є ступінь виживання один і п'ять е, для таких задач. Потрібно визначити, через який час кількість плідників буде становити тридцять. Оці всі дані записуємо. Ну, тут все просто. От почнемо з кількості е, плідників. Ми пишемо К, просто К, пишу знак присвоїти і записую. І так всі ці початкові умови, які у мене тут записані в тексті, я записую через знак присвоєння MathCAD. Далі потрібно записати вже відому формула завжди, ну, для таких задачок є вже розроблені формули, тому які називаються функції користувача вже є, тому ми можемо е, скористатися цією формулою, але я хочу показати, як же її правильно записати. Досить складний вираз. Ну, давайте спробуємо разом записати. Y від T, від часу, знак присвоєння. Ви бачите, я формулу прибрала, і в мене тут зникли відповіді. Приберу нижче, зникне ця відповідь. Так, далі знак присвоїти, далі що в мене дужка? Я ставлю звичайну круглу дужку. Вона пізніше, коли я поставлю другу круглу дужку, ця стане квадратною. І так, у мене тут y нульове. Я не беру нижній індекс, тому що деякі версії MathCAD п'ятнадцятий працює, а от восьмий або, можливо, в деяких версіях MathCAD не працюють індекси, тому з ними обережно дозволяється ставити просто y нульове. Далі я ставлю знак множення і е, в знаменнику, в чисельнику, в чисельнику у мене записано h, і я маю ділення. Ділення можна знайти на цій панелі, можна на клавіатурі. Це правий слеш в будь-якому випадку. Переходжу в знаменник. В знаменнику я відкриваю дужечку е, і пишу h мінус y нульове, y Y нульовий. Закриваю дужечку. Далі у мене помножити на експоненту. Ось я знаходжу тут експоненту. Експонента в степені мінус е t. Експонента в степені мінус, мінус е t. Так, вибачте, я поставлю знак множення, тому що не всі е t, тому що не всі версії самі доставляють знак множення. І так, далі я виходжу з цього, щоб поставити плюс y нульове. Далі я ставлю плюс y нульове. Ви звернули увагу, що коли я поставила ці дужки, у мене дужка стала квадратною. Далі мені потрібно закрити цю дужку. Я закриваю дужечку. Я нажимаю звичайну круглу дужку, але отримую квадратну дужку. І далі у мене мінус і ще мінус k. Мінус k. Все, функція записана. Звідси я її прибираю. А далі е, виділимо, так як і в першому було випадку, виділимо проміжок ізоляції кореня. Знайдемо різні значення, надаємо, задаємо аргументу. Е, Ну, у нас задаємо аргументу x чи y, знаходимо і знаходимо проміжок, на кінцях якого функція поміняє на свій знак. І так, я, задаю, я для цього, щоб отримати ці значення, я просто прописую y нульове, ну і за, ставлю знак дорівнює, отримую ці значення. Так само я отримала y перше, так само я отримала y друге. Звісно, що функція змінює свій знак на протилежний монотонно спадає або зростає. Далі мені потрібно знайти початкове наближення кореня. Так як в мене час, то я використаю букву Т, присвою їй один і п'ять через крапочку, як бачите. Далі скористаємося блоком given find. Я записую given, маю записати ось це рівняння, ви розумієте, що я його записаю, маю записати, е, прирівняти рівняння y от t, y от t, прирівняти до нуля. Скористаємося ось цією булівською алгеброю жирним дорівнює. Права і ліва частина прирівнюється через жирне дорівнює. І ставлю нуль. Тобто я знаходжу дані, при яких у нас прирівнюється до нуля. Далі що я пишу? Я присвоюю якесь значення, ну, наприклад, А. І пишу знайти Т. Просто пишу find T. Ну, давайте ще раз пропишемо А. Вибачаюся, А, знак присвоєння, find Find. Що ми знаходимо? T. Ми знаходимо час. Find T. Далі ось у мене цей час один і чотири, ну, мабуть, там секунди. Далі у мене є відповідь, так? Є відповідь. Ми отримали відповідь. Ну, це мікроорганізми. Тут, якщо у нас був якийсь час заданий, тут не записано в яких одиницях, можливо, це секунди, можливо, це години. Ось наша відповідь. Ось так вирішуються подібні задачки на розмноження мікроорганізмів. Так можуть і якісь інші бактеріальні там зміни в часі бути, також відноситися до, не тільки до мікроорганізмів, і до тих мікроорганізмів, які присутні у людей. Так, дякую за увагу. На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу.